Так, ось такий хлібчик у нас є. Це називається французька булка, це хліб на заквасці, в який додається вершкове масло. Е- і таких ми багато відпікаємо. Був проєкт, який займався доставками десертів в кав'ярні, але коли почалось повномасштабне, на жаль, його довелося закрити. Все одно хотілося чимось таким займатися, і я знала, що я хочу в Харкові в своєму працювати, продовжувати щось тут створювати, розвивати для людей, тому що, ну, потрібно тут робити двіж життя. Ну, зрозуміло і так, що це ризик в Харкові будь-що робити. Тут справа не тільки в тому, що ракета прилетить, а в тому, що тут набагато важче зараз е- знаходити людей, продавати. Треба постійно балансувати, і, ну, це складно. Коли Боря відкривав це третє місце, то, ну, ми якби вже завчасно знали, що таке буде. І потім якось просто з шефом, який там працює, ми з ним зустрілись, домовились, що о, було би прикольно, якщо б ви там на нашому хлібчику робили, і їм подобається наш хліб. І тепер ми їм щотижня пакуємо огромний такий пакований хліба і на пошту, от, і вони потім його там смажать, ці сендвічі з нього.
Не один хліб не списували взагалі. Е, Сендвічі, вони дуже ходові, не так, як окрошка наша, звісно, <laughs> по десять літрів в день. Але ну, прям ідеальний перекус. Тобто йде у нас з наших нових позицій, ми зараз тестуємо нове літнє меню, е, кусочок хлібчика. До бульйончика раніше йшло, до окрошки у нас е, йде хліб.
Ми знаходимося в кав'ярні «Третє місце». До цього тут була бургерна «Амперсанд». Це саме якраз релокований бізнес з Харкова. Хлопці вирішили, що вони не будуть, ну, не можуть далі продовжувати діяльність, економічно недоцільно було. І ми командою викупили проект. Одна із версій, як ми для себе внутрішньо позиціонуємося, це таке посольство Слобожанщини. От. Тому що в нас є і в меню, ми не сильно там упаруємося, але є в меню і регіональні спеціалітети. У нас є паличка, на якій теж є прикольні речі саме з Харкова.
Це у нас нема статусу релокованого бізнесу, але можливостями тими, що інші користуються, ми користуємося. Ну, наприклад, отримання грантів. Ми активно в проєктах і в Харкові, і у Львові користуємося грантами на власну справу. Всеукраїнська програма, тобто це і не місцева, і не міжнародна. Працюємо в рамках саме з державою, де в нас обов'язок просто найняти людей, і податками ми компенсуємо. Виплатою податків ми потім компенсуємо ті гроші, які нам виділив, ну, виділив в межах гранту.
То фактично ми виконували таку функцію їхніх там ріелторів для того, щоб знайти, тобто якісь такі компанії, знайти відповідні бізнес-партнерства, знайти додаткові фінансові ресурси, так, наприклад, як ю ен ді пі, так, тобто ми спільно також шукали ресурси для того, щоб не можна було надавати таку матеріальну допомогу не від, не з бюджету міста, так, а з відповідних міжнародних організацій. Так само, наприклад, що ем, ніколи, е, ніколи не було, скажімо, якогось такого, якщо сказати, примусового, так, або добровільного примусового моменту для того, щоб підприємства перереєстровувалися. Це абсолютно їхнє було рішення. Звичайно, тобто розуміючи, що вони тут можуть отримати якусь певну фінансову допомогу, так, або внутрішньо, визначаючи собі внутрішньо, вони могли сюди перереєстровуватися, могли не перереєстровуватися, і вони могли працювати тут, бути зареєстровані в тій громаді, звідки вони були релоковані, і продовжувати сплачувати податки туди. Це там всі додаткові надходження є вкрай важливими для того, щоб і допомагати країні, і допомагати особисто армії, як е, громада Львова, тобто близько двадцять відсотків для допомоги армії якби щорічно. Тому, звичайно, що кожне підприємство, кожне робоче місце є важливим для громади Львова і не тільки.
Це пов'язано з тим, що вони не змож... не, не змогли себе знайти На конкурентному полі на заході України. В центрі в них позалишалися клієнти, позалишалися ланцюги доданої вартості, логістичні ланцюги. Додається фактор, який пов'язаний з тим, що донори все більше надають грантів для підприємців в регіоні. Одна з обов'язкових вимог – це бути ФОПом.
Платимо податок, ну, я як ФОП плачу і за своїх найнятих працівників також плачу податки.
Ми ні в Харкові, ні у Львові як ресторатори не взаємодіємо з владою. Це, напевно, типовий принцип українського підприємця в стилі, що нам аби не заважайте.